Всім привіт! З вами Христина Дикун, і сьогодні я вам розповім про те, як додавати менеджерів для адміністрування вашого YouTube каналу. Отже, для того, щоб додати людей, менеджерів для вашого адміністрування YouTube каналу, вам потрібно, по-перше, створити свій канал Плюс, тому що Альфа-канал, так, ось цей канал, який першочергово зареєстрований на вас, на вашу поштову скриньку, не дозволить вам зробити таких налаштувань і надати цей доступ. Якщо ви вже створили і розкрутили такий канал, вам доведеться давати доступ до вашої поштової скриньки з логіном і паролем. Що є не дуже добре, оскільки це йде ваша конфіденційна пошта, хіба вам потрібно буде створювати тоді офіційно нову пошту і користуватися нею для особистого. А цю пошту, на яку зареєстровано цей YouTube канал, ви можете, ну, якби віддати для адміністрування, власне, суто вашим менеджерам. Але є варіант, коли ви за однією поштою, ваша основна пошта залишається під вашим контролем, під вашим паролем і логіном, ніхто туди не заходить, а ви створюєте канал Плюс. Так, як це відбувається? Ось в мене тут вже створені декілька каналів Плюс, так, як ви бачите, під одною поштою. Як я це зробила? Ось тут у нас є таке лищатко, налаштування, заходимо сюди. І в нас тут є ось такі додаткові функції в закладці «Огляд». Це переглянути всі мої канали або створити новий. Якщо ми сюди натиснемо, у нас відкриється менеджер, відкриється сторінка, на якій я можу створити канал Плюс. Ось так це відбувається. Ми створюємо новий канал на цю ж саму адресу, так? Тобто не реєструючи нову адресу на Gmail, нічого абсолютно не потрібно, ми просто створюємо канал Плюс. Ось в мене декілька вже варіантів таких створених каналів Плюс. І, відповідно, я можу надати адміністрування одного з цих каналів, не мого головного, так, оцей канал головний мій. Наприклад, це відео для вашого бізнесу, це мій канал бізнесовий, і для адміністрування цього каналу я залишаю менеджерів збоку. Отже, що ми робимо? По-перше, коли ми вже створили свій канал Плюс, ми переходимо на нього. Так, переходимо на ось, власне, відео для вашого бізнесу, це мій канал, бізнес-канал, на який я збираюсь додати менеджерів. Ми бачимо, що в нас змінилася ось тут аватарочка, і знову ми клікаємо на ось це лищатко налаштування YouTube, яке перекидає нас на таку ж сторінку огляд, але, як ми бачимо, тут у нас вже є додаткові функції менеджери. Так? І тут ми можемо додати або вилучити менеджерів. На нашому основному каналі, давайте ще раз вернемося сюди, такої функції немає. Тобто, якщо ви шукаєте цю функцію і не можете її знайти, це означає, що ви на своєму основному каналі. Ось бачите, у нас є тільки тип облікового запису і налаштування облікового запису. Менеджерів в нас немає. Переключаємося ще раз на канал Плюс.
Так, і бачимо, ось у нас з'явився ця функція. Ми натискаємо сюди на цей лінк і нас перекидає на сторінку, де ми можемо додати дозволами, керувати дозволами. Ось тут натискаємо цю кнопочку. І, як бачимо, у мене вже тут є декілька менеджерів, я можу додати ще одного. Ось просто тут клікаю на цей значок, додати менеджерів і вводжу сюди імейл менеджера, якого я хочу запросити. Його особистий імейл, він під цим імейлом зможе за моїм дозволом заходити і керувати моїм каналом. Ми вводимо сюди або ім'я, або краще все ж таки електронну адресу і вибираємо роль нашого менеджера. Це може бути або адміністратор, роль власника я не рекомендую вам віддавати, це хіба якщо ви створюєте канал для свого, наприклад, для когось замовлен, так, вас замовили створення YouTube каналу, ви можете передати права власнику людині, яка вас це замовила. Найкраще, якщо це ваш канал і ви просто делегуєте свої обов'язки, ви віддаєте роль адміністратора своєму помічнику, менеджеру або менеджеру зі зв'язків. Чим відрізняються ці функції? Адміністратор має дозвіл до всіх функцій, які є на каналі YouTube, а менеджер зі зв'язків може відповідати лише на коментарі і якби такі обмежені функції в нього. Тому якщо ви делегуєте свої обов'язки і бажаєте не займатися своїм каналом, щоб все за вас робив ваш менеджер, віддавайте йому роль адміністратора і натискайте «Запросити». Тоді на його пошту, яку ви тут вказали, прийде запрошення, за яким він зможе заходити на ваш YouTube канал і без проблем керувати ним. Отже, ось такі от функції, натискаєте пізніше «Готово», і ваш канал готовий для того, щоб його адміністрували. Надіюся, це відео було цікаве і корисне для вас, тому ставте лайки під цим відео, коментуйте, я буду дуже щаслива, і підписуйтеся на мій канал. Тут ви знайдете багато іншої корисної інформації по YouTube і по інших темах, зв'язаних з інтернетом і онлайн-діяльністю. З вами була Христина Дикун. Побачимось і почуємось!